Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Отримала свої нові квіточки в свій сад, нові сорти гейхери. Шукала два сорти, дуже хотіла, хотіла Гранд Аметист і Сільвер Гундроп я шукала. І тому дала об'яву в тематичну групу і попросила, в кого можна купити ці два сорти в однієї людини. Бо так як бачу Гранд Аметист, то там немає Сільвер Гундроп або навпаки. І відізвалась мені одна людина, жіночка, в неї виявилось ці два сорти. І, як виявилось, багато-багато-багато інших сортів. Гранд Аметист я вже раз купувала, але мені прийшов пересорт. Вона дуже схожа по кольору, по формі, формі листа куща, схожа із Rex Purple. Rex Purple у мене є. І коли я посадила свою нову Гранд Аметист, бачу, що вони щось ну дуже схожі. А потім вже як зацвіли обидві, бачу і цвіт в, в, в один той же час, той самий час, і цвіт однаковий, ідентичний. Я вже сильно засумнівалась і запитала в тематичній групі, чи то дійсно різні сорти, чи один і той же. Мені сказали, що то все, обидва кущики у мене Rex Purple, значить мені прийшов пересорт. А я ж таки хотіла Гранд Аметист. І мені сказали, що вони дуже різні, але більш вживу видно, наскільки вони різні. А різні чому? Бо Rex Purple там лист глянцевий і блискучий. А тут такий, я не знаю навіть, як, як вам показати, ворсинки такі по ньому. Я от весь час сижу, ось його глажу, глажу. Він такий приємний, приємний, такий махнатенький, махнатенький, такий, не знаю, як вам показати тут. Чи буде видно, така ця ворсистість така, м'ягесенький дуже, різні, вони дійсно дуже різні. Зараз я піднесу до Rex Purple свою і побачимо різницю. Ось. Подивіться на цього красеня, це Rex Purple. Подивіться на цього красо... <coughs> красотуна. Дуже гарна, гарна. І вони схожі. Ну, правда, зараз не дуже, зараз не дуже.
Бо цей на сонечку у мене такий гарний, здоровенний. Дивіться, який тут лист. Лист такий глянцевий, величезний. Ну, зрозуміло, це вже доросла рослинка. А це ж молоденький саджанець, хоч і гарний, великий такий, міцненький, але ще ж молодий. І такі вони зараз, зараз вони сильно відрізняються. Ось як хочу. І по розміру, і по кольору, і по фактурі. Але чомусь їх плутають. Зараз бачу, наскільки вони різні. Ну, таке. Так, покажу швиденько свої гейхери, бо піду далі до посилочки. По пост по гейхерах зроблю трошки, трішки пізніше. Покажу по сортах, що маю. Бо йду до своєї посилочки, нових своїх рослинок. Ну, це Гранд Аметист. Тепер розкажу про Сільвер Гундроб. Сільвер Гундроб в мене був років три, безпроблемний сорт, зовсім в мене був безпроблемний. Тільки тут я бачу більш такий серебристий, в мене він був такий сірий-сірий. Ну, зовсім сірий, якось цей листочок, ще й навіть серебристіший такий. Бо він був, отут він у мене ріс, біля тірамісу, <clears throat> поряд. Ріс і, чи там, мабуть, за Марон Блуш, туди далі, да. Оце на його місце я посадила ряд літніх, якось так. Червона блискавка, молоденький посадила, бо в мене пропав. Зазвичай я намагаюся садити два сорти, хоч, хоча б два екземпляри одного сорту по саду, бо буває таке, десь вимокло, десь щось під'їло, десь, ну, якась хвороба. Буває, що кущик, навіть надійний сорт пропаде. <clears throat> Але так, ну, так вийшло, що в мене був тільки один кущик Сільвер Гундропа, я його дуже люблю, тому замовила ще. Гарненький такий, дивіться, яка рослинка. А, не сказала, в кого я взяла? Світлана Мельник. Вона мені написала в приватні повідомлення, сказала, що в неї є ці два сорти, і як я заглянула, що там в неї ще є, що не спитаю, все в неї є. Ось це сорт Ватермелоу.
Ватермелов. Кавун. Кавун, такий кавун-кавун. Ну, але я не думала, що він так сильно схожий. Сильно схожий. Ух, він добре схожий з моїм Маран Блуш. Ну, геть ідентичні. Не знаю. Хоча Світлана казала, що в неї, що в неї сорти точно. Ну, може, просто схожі. Може, схожі. Ну, нічого, у мене буде тепер ватермелов. Я його хотіла колись, але як тільки десь побачу, так його і забрали. Побачу десь, так і забрали. Він змінюється, він з часом. Ну, вони ж всі міняються. От. Такий <laughs> схожий. Ось. Вони вже починають цвісти. Вже такий кущик, коли він не цвіте, він такий більш компактний. Правда, вони після дощу всі так повивертались трохи. Він більш компактний. А коли починає квітнути, він випирає отакі оце стрілки. Є квітне просто стрілочками. Це гунсмокі, це гейхерела гунсмокі. Вона так просто квіточки на тонких, на тоненьких ніжках. А деякі сорти отак випираються вверх і йде вже не просто стебло з квіткою, а ще й листочки на ньому. Ну, мені більш подобається, коли отак. Отак. Ну, кожен сорт по-своєму. <clears throat> Так, <laughs> іду далі по сортах. Кавуна показала, тепер покажу ще. Сподобався, щось мене потягнуло на сірі сорти. Яскравих у мене є, а сірі сорти, щось мені так наче. Це сорт глітер. Глітер, чи блискавка, чи як він перевод, наче, чи спалах перевод, я не пам'ятаю, як перевод, наче спалах. Такий він взагалі, він такий цікавий, такий малюнок. Ну, може комусь здатися простенький, але я, я вже так, як я вже нараділа цими яскравими кольорами, так мені хочеться таке щось. Дуже гарний сорт. Гарний. І подивіться, який кущик. Теж невеличкий. Горщик тріш, трішки менший, як П дев'ять, але ж гарний. Так. І так, сорт. От мені скільки раз говорили за цей сорт, ну тоді я, по-перше, ще не дуже сірими загорілася. А по-друге, такий він мені, от я дивлюсь на нього вживу, От навіть на вулиці все одно не, не бере камера його колір. Ну, такий цікавий колір. Я навіть даже не можу сказати, який він. Як вам його вловити? Ні, не передає камера. От тому я на нього й не звертала увагу. А він такий. І знову ж мені Світлана каже, а цього хочете? Купер, Купер Каскаде. Купер Каскаде. Такий. Каскаде, це значить, каскадний — це гейхерела. Якщо бачите, як бачите, ну, хто розбирається вже, то трішки можна відрізнити, де гейхера, де гейхерела. Я так і думала, що це гейхерела, і так і є. Купер каскадний. У мене є, ні, пур, ой, що це я наговорила вам? Це не купер каскад, в мене є купер, а це, як це він? Плум каскад. О, плум. Плум каскад. Я вибачаюсь. У мене купер вже давно є. Щас, зараз я вам теж покажу. Ну, вони різні зовсім, просто єдине, що каскадні. Ось це в мене молоденький. Оце він так пускає таку, ну зараз ще не пускає, пускає таку гілочку, як полуниця. І оце в мене прижилося з тієї. Од нього він пустив сюди. І з'явився у мене новий кущик. Молоденький. Щось колір не показує його. Такий блідорожевий. Ну, такий цікавий. Теж наростає гарним кущиком, просто цей молоденький. От. А це плум каскади. Ну, як вам пояснити колір, я не знаю. Ну, повірте на слово, дійсно дуже цікавий. Хто, хто захопився теж сірими кольорами, то цей дуже гарний, дуже. І взагалі ці сірі кольори, вони дуже пасують, подивіться, до салатових, до яскравих. От з червоним, ось покажу Ріо. Це у мене Ріо, зараз листочок перевернувся, бо ж дощі. Подивіться, який же лист цього Ріо. І от Ріо не хоче. До червоного він не так. А от жовтим дуже гарно, дуже гарно. Такий. Можна їх у горщики садити, він каскадний. От, так, який ще сорт покажу вам, що я ще купила. Це сорт, як це? Е, Blackberry Jam. Джем з ожини перекладається, наче так.
Ну, цей взагалі. От комусь може поздатися, що я ось показую один за одним всі однакові, але вони різні, вони, вони дуже різні. Цей взагалі такий джем <laughs> гарний. Я побачила у Світлани на сторінці дорослий кущ, її фотографія дорослого куща, і її зразу, відразу питаю, а це що ж за сорт? Вона мені каже, я питаю, є? Є. <laughs> Я так зраділа, ну дійсно він дорослий кущ, ну такий гарний. Ну, це ж молоденька рослинка. <clears throat> Але ж ви гляньте, <clears throat> ой, вибачте, гляньте ж, яка рослинка. Гарні кущики такі, я дуже задоволена. Я отримала їх, їх ще позавчора. Але позавчора я була на роботі до ранку, а вчора такий в мене був дуже важкий день, загружений я з розсадою. Покупці приїжджали по розсаду, цілий день зайнята. Тому тільки сьогодні, сьогодні, сьогодні свято <clears throat> всіх покупців послала на завтра, <laughs> до завтра. То сьогодні я можу це так вам показати. Гарний дуже. Теж він личитиме світлими. От уже сірий сірим не те, звичайно. Хоча я люблю так, як у мене тут <clears throat> це гунсмокі, теж, теж тіарела гунсмокі, сіра. Це у мене сірих тільки гунс... ну, було декілька сортів, звичайно, гунсмокі, і оце був Сільвер Гундроп, який пропав. І ось це я забуваю, як він зветься, заворожуючи перекладається. Він у мене слабенький, дуже прийшов, як я його купила, але розростається. Бачу, що розростається. Теж сіреньких, цікавий такий. Тільки щось мені кущик не дуже подобається. Якийсь він такий, такий не, не тримається, так, ну, не кущиком діло. Може, може, ще просто молоденький, хай розростається. Біга, <laughs> бігаю туди-сюди. Хочеться ж вам показати. Так, і ще ж я ж, Світлана мене питає, а магму хочете? Боже, кажу, у вас і магма є. Її взагалі важко купити. Я чула за неї, і багато хто питає. Ну, вона схожа з Ріо. Я дивлюсь, вона схожа з Ріо. Ні, якийсь відтінок різниця є. Це ж я кажу, це для таких, хто колекціонер уже, кому хочеться всяких і різних. Ну, якщо, якщо людини мало от сортів, то можна купити там червоненький, жовтенький, сіренький, чорненький, вон чорна перлина, чорний.
Е, ну, до, до десяти сортів посадити так групкою буде дуже гарно. А вже для таких, хто... В мене, до... в мене сорок сортів десь. Да, сорок, ну буде ще плюс сім. <laughs> сорок сім буде. Ну, такий він трішки відрізняється від Ріо. І зараз я велике значення придаю е, надійності сорту. Я й спитала Світлани, а як магма по надійності? Каже, ха- ха- хороша, <laughs> надійна. Тому що, наприклад, червоний сорт паприка, я садила, в мене пропав. І я чую, і Світлана ж каже, що не такий, як паприка, не, не такий капризулька. Е, наприклад, сорт Forever Purple я садила, Forever Red пропадали. Причому Forever Purple в мене три рази я його купувала. Один раз протримався два роки, він був один з моїх перших, два роки, дуже гарний, красивезний. Ну він зовсім отак, як наріс отакою великою куртинкою. І був тільки отаким одним, одним стеблом. Не, не наростив діток, так як от тут, наприклад. Зовсім за два роки отаку одним стеблом, з великими листями, гарний, як знайду фото, покажу вам. Гарний великий кущ і нічого не нарощував. Не знаю чому. І так він чомусь і пропав. Потім були спроби, в мене ж він все-таки ріс, були спроби купити другий, а потім ще й третій раз, і вони пропадали. Ну, я вже не буду займатися самомазохізмом, не буду четвертий раз замовляти. То я вирішила, що такі сорти я не хочу купувати. Да, буває всякого, що сорт пропадає, кущик пропадає. Але якщо він уже два рази пропав, то то вже потрібно задуматись. А якщо три, то то вже, то, то вже все. То такий, значить, сорт. Ну, красива магма. Оце таких сім рослинок я отримала від Світлани. Ціна, там у Світлани ціна на... Вибирай, яку хочеш цінову категорію, ну і зрозуміло, що і кущик. От мої, цей, мабуть, сто сорок. Магма сто п'ятдесят, ну я точно не скажу. Від ста тридцяти, от мої, от від ста тридцяти до ста п'ятдесяти. Якісь сто п'ятдесят, якісь сто сорок, цей, мабуть, сто тридцять. От. Можна, мені якісь сорти пропонувалися і по вісімдесят. Ну, там зовсім, мабуть, маленькі, не знаю. Є різна цінова категорія і відносно різний розмір рослинки. Так що, що зручно дуже. Я вибрала трішки більші. Я балована, не хочу вже гратися. <laughs> Купила більшенькі. Отакі сім сортів. Оце Так, шість і сьомий. Сім. Сім сортів на дев'ятсот вісімдесят гривень. Можна було трішки зекономити, взяти менші, ну не захотіла я економити. Які ж вони гарненькі. Ось ще піднесла свій, свою рослинку, це моя, мій череночок. Це арабіка. От хотіла теж поставити поряд. Можна й до дорослого куща піднести. З арабікою трішки відмінність є. В арабіки більш жовтішого. А Марон Блуш то дуже схоже. А ну піднесу до дорослої арабіки. Дивіться ж на цю красу. Ось візьму, візьмусь, якось <laughs> виділю час і по сортах вам розповім. Так, ось арабіка. Теж вона випускає квіти, я вже обірвала квіти. От не люблю я чомусь, як от квіти з листком ідуть. Вони псують форму куща. Отак гарно. Вони наче в повітрі ці квіточки. А ну-ка, ну, тут не так схоже. Є схожість, є така, як на перший погляд, ну не сильно. Тут більш, більш оранжевий, вже червоненьке, що з'являється. Таке. Я ще, арабіка в мене тільки два роки, я ще до неї придивляюсь. Але вже наживцювала трішки. От ще тут покажу. Ось тут ще є. Оце Марон Блуш теж. Ну, схожі дуже, дуже схожі. А ну, по... Ні, вона гладенька, а тут така ворсистість теж. Може так, не знаю. Ну, а так то схожі. Це теж Ріо, Дельта Дав, Пінот Гріс, Чері Кола. О, добре, що прийшла сюди. От Світлана мені ще в подарунок прислала такі рослинки, ось молодило. У мене було, ну, так в уголочку ось тут біля криниці, таке зелененьке. Я не дуже ними захоплююсь, але приємно. Подаруночок. І ще така маленька. Оце її. І оці три. Чотири штучки вона мені. Таких, оцей цікавий. Такі.
Так що потрібно буде пройти вам показати сорти, кому цікаво, пишіть. Дівчата, може дійсно кому цікаво, то я пройдусь по сортах і розкажу, як який сорт себе веде, надійні, ненадійні. Ну, по, крас... по, по красоті ви <laughs> так бачите. Ну, тірамісу красуня. Красуня. Ще треба було взяти у Світлани мені трішки якихось салатових, яких у мене немає. Це я щось так. Та й так набрала трош, трішки більше. О, ця моя, ця моя. <laughs> Трішки більше набрала, чим думала. Тепер буду думати, де садити. Це ще ж то теж проблема. Ну, сьогодні щось придумаю, посаджу завтра з самого ранку, поки клієнтів ще не буде, бо...
Вибачте, не побачила, що відео прервалося. І це тільки вечором замітила. І <laughs> тому хочу закінчити своє відео. По гейхерах обіцяла, покажу по сортах. А зараз хочу показати свою калину Бульденеж. Вона вже всипається, там такий вже листопад, пелюсткопад. Яка ж вона гарна. Вона проблемна, вона, ну, проблемна в чому? Ви ж, що її люблять? Тля, тля, ще згадую, як українською мовою, а попелиця, попелиця, правильно. Любить її попелиця, і так весь все літо її потрібно обробляти, навіть після цвітіння від попелиці. Ну, так як у мене троянди, я їх обробляю частенько, то їй трошки дістається. То так ми оце справляємося. А в когось, якщо в когось оце треба одну тільки калину кропити, то проблемно. Подивіться, яка красуня. Ой, літаки розлітались, мабуть, знову тривога. Дякую за увагу. Всім здоров'я, миру, спокою.